На вулиці Вокзальній завершили ремонт однієї зі сторін дороги. Як нова бруківка змінила вигляд вулиці та які враження у водіїв, дізнавались журналісти C4.
Протягом останніх років вулиця Вокзальна була однією з найпроблемніших в Чернівцях через масові затори та стару бруківку. Але зовсім недавно комунальники завершили ремонтні роботи на одній з ділянок.
Це саме поточний ремонт. Він не передбачає взагалі заміну мереж. Це тільки фактично йде мова, можливо, про основу і про перелаштування самої бруківки. Це те, що стосується саме поточного ремонту. Це стосується як і бруківки, так і асфальтного покриття. В принципі, там і там, і там нормативи ті самі.
У департаменті інфраструктури та благоустрою запевняють, при такому ремонті термін гарантії має складати 3 роки. Враженнями щодо нових доріг поділились і водії.
Наразі мені дуже приємно, комфортно їхати по новій брусчатці, вона дійсно зручна. Сьогодні вже було набагато менше затори, що дуже-дуже приємно, тому що останнім часом цими заторами було просто неможливо їздити, постійні черги, постійні затори. Це дійсно було проблемою. Сьогодні вже набагато менше затори, набагато комфортніше їхати, і це дуже приємно.
Враження шикарне. В містах, де її гарно зробили, де змінили бруківку, залили новий асфальт, там шикарно. На місці старих доріг враження, звісно, паршиве. Їздити дуже тяжко, особливо по бруківці, тому що автомобіль ламається, скрипить, стукає і нехорошо йому.
Водії також відмічають, до якості старої бруківки вже звикли, але проблем вона приносила безліч.
Порівнюючи цих два проміжку часу, хочеться сказати, що тоді було дуже жахливо. Проте ми до цього вже звикли, ми кожного дня їздили по цій брусчатці і вже було звично. Наразі, проїхавшись по новій брусчатці, набагато зручніше, комфортніше і розуміється, що потрібно вдосконалювати наші дороги для того, щоб менше робити автомобілі, ходову частину, да, і скоріше пересуватися по місту.
Крім вулиці Вокзальної, у місті наразі ремонтують велику кількість ділянок, щоб полегшити життя як автомобілістам, так і всім містянам загалом. Тому за умови правильного планування та вибору потрібних пріоритетів подібні випадки траплятимуться регулярніше. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.